Отже, ми продовжуємо. В нас Богдан Соколовський. Ми будемо говорити сьогодні про газову тематику, про те, що відбувається з контрактом України. І так, що сталося? Давайте пояснимо спочатку нашим глядачам, що в нас є контракт, підписаний Росією у дві тисячі дев'ятому році, і зараз вже виникли ідеї про те, щоб нібито подати в суд Стокгольмський щодо денонсації цього договору або зміни умови. І голова «Газпрому» Олександр Міллер заявляє про те, що необхідність розглянути питання про законність можливих реверсних постачань газу з Європи в Україну. Тобто він сам визнає, що так потрібно. Потрібно дуже уважно подивитись, чи є така схема законною. І у зв'язку з цим, я думаю, що це питання потребує дуже уважного вивчення і розгляду. Справа в тому, що Україна намагається зараз отримати газ, якщо не від Російської Федерації, то від європейських держав, але для цього потрібно перевернути цю систему газопостачання в реверсному порядку. І так, колишній уповноважений президент України міжнародних питань енергетичної безпеки восьмого десятого року. Перше питання. Скажіть, будь ласка, чи правильно розумію, що все ж таки ідея про те, щоб звернутися до Стокгольмського арбітражу щодо розриву цього договору або зміну умов, це вже якась реальність?
Ну, бачите, ви задали дуже багато питань в одному. Значить, ми говоримо про газову тематику, ми говоримо, що робити із імпортним газом і взагалі з газом в Україні. Значить, на це треба відповідати дуже коротко, але багатогранно. По-перше, ми, ми як Україна, держава Україна, споживаємо невиправдано багато газу. Це треба мати на увазі. Тобто ми споживаємо, здається, останнього року, тринадцятого, було спожито п'ятдесят два чи навіть понад п'ятдесят два мільярди кубів газу. Для порівняння я скажу, що сусідня Польща, яка співмірна із Україною по населенню і по площі, трошки менша. Але зато В В П на душу населення, зокрема, має майже в чотири рази більше, якщо не більше, ніж в чотири. І то споживає чотирнадцять-шістнадцять мільярдів, а ми п'ятдесят п'ятдесят п'ять.
Угу.
Ну, здається, порівняння само по собі говорить про те, що нам треба економити, скорочувати споживання газу.
Угу.
Але це середня і далека перспектива. А що робити сьогодні? Сьогодні, як на мене, дійсно є така, є такі думки, скажімо, подати у Європейський суд, і в нас змінилися обставини суттєво. В угоді про постачання газу є такий пункт, як форс-мажорні обставини, де чітко чорним по білому виписано військові дії. Ми маємо сьогодні на нашій території військові дії.
Можна на цей пункт зіслатися, але є одне але. Стокгольмський суд може прийняти ці папери до розгляду. Я не є юрист, я сьогодні кажу як громадянин, але для цього НАК «Нафтогаз України» мав давно вже зробити відповідне подання про ці обставини, які я згадав.
Угу.
Мені невідомо, чи був таке, чи було таке подання, чи не було таке. Мені тільки відомо із засобів масової інформації, що делегація НАКу начебто була вчора в Москві. Я так не можу зрозуміти, чого. Тому що на сьогодні єдиний варіант скоротити споживання газу серйозно ми не можемо. Це є реальність, яка, ну, перед якою ми стоїмо. Значить, сьогодні єдиний швидкий варіант – це є реверс. Навіть сьогодні голова уряду Яценюк, якому не позаздриш, звичайно, він заявив, що ми можемо через Словаччину поставляти і через Угорщину, і через Польщу поставляти двадцять мільярдів кубів. Очевидно, ну, Арсеній Яценюк керувався тим, що одночасно він говорив про двадцять мільярдів, а нам треба хоча б тридцять. Значить, напевно, Яценюк говорив про технічні можливості і про ресурс. То я скажу відразу, що як той, хто колись приймав участь у всіх переговорах, із словаками, зокрема, що тут думки розходяться. Значить, політики більше схильні, як словацькі, так і окремі наші, говорити про дванадцять-п'ятнадцять мільярдів кубів, а інженери, які проєктували ге те ес, як нашу, так і словацьку, і іншу, говорять про тридцять мільярдів кубів газу. Технічна можливість. Я більше вірю інженерам, тому що вони, як правило, не заангажовані у політику. І сьогодні ну, треба говорити про те, що технічна можливість про поставки газу необхідного Україні є. Треба говорити про збільшення відповідного ресурсу самого газу на європейських ринках. І треба відмовитися категорично від російського імпорту. Ми маємо всі підстави, аби розірвати той контракт. Через суд? Хай буде через суд. Вже сьогодні можна розривати, тому що в нас війна. Взагалі мені не зрозуміло, що можна із агресором, яке співробітництво можна вести з агресором і про що говорити, крім того, що заберіть свій чобіт з України.
Угу.
Оце. Після того, як вийде останній солдат російський, із Криму, наприклад, можна говорити про газ, там, про інші питання, і треба розвивати то співробітництво і так далі.
А ски...
Сьогодні в нас така можливість.
Наскільки реально взагалі ну, розірвати цей контракт?
Ну, як на мене, я свою особисту думку скажу, я, знаєте, сьогодні, йдучи до вас, ще раз переглянув контракти, обидва, я вважаю, що реально. І думаю, що сьогодні не скористатися, це другий подарунок в такий ну, долі, якщо хочете. І думаю, що ми маємо розірвати обидва контракти. Це є контракт на поставки газу з Росії до України, а також контракт на транзит газу через Україну російського до європейських країн, за що нам платять аж менше навіть зараз трьох доларів за тисячу кубів на сто кілометрів. Тобто в Європі, в Словаччині ті самі платять від п'яти до шести, а нам менше трьох. Ну, мені здається, що за ту саму роботу ніяк я не можу зрозуміти, чому українець гірший від словака для Росії, що нам вдвічі менше фактично платять за транзит, за ту саму роботу. Не можу второпати. І тому я прихильник того, аби припинити всі ці розмови, потрібно розірвати угоди, але для того потрібно вислати росіянам, треба задокументувати наш варіант, наші пропозиції на відповідну. Хай вони приїжджають і, і ведуть переговори. Не ми до них, а вони до нас хай ведуть переговори про транзит газу у Європу. Вистачить принижуватися. Вистачить. І відмовитися від імпорту за рахунок Європи. Через те, що в нас сьогодні підтримує весь світ, весь демократичний світ. І з цим треба скористатися. Завтра, може, такої підтримки вже не буде.
Угу. Добре, а скажіть, будь ласка, а якщо цей контракт буде зірваний, так, тобто розірваний, чи вистачить Європи потужності, щоб все ж таки поставляти в Україну цей газ?
Ну, я думаю, що вистачить, але переговори потрібно проводити вже сьогодні. І потрібно ну, всю майстерність наших переговірників треба залучити до цих переговорів і дипломатів, і фахівців із газової сфери, і проводити переговори із словаками, і в Брюсселі з Європейською комісією. Недавно вже вкотре американці оголосили, що вони нам готові допомогти із газом, ну, з енергетикою взагалі, про незалежність від монопольного постачальника говорять всі. Цим треба скористатися і проводити такі переговори. Я не розумію, ще раз вам кажу, що чому треба було їхати в Москву і з Москвою говорити, чому говорити з агресором про газ, а не їхати у Європу і говорити там. Не вистачає ресурсу, говоріть. Реально, це абсолютно реально до жовтня місяця, до настання холодів забезпечити, щоб в нас було більше. Нам не вистачає, то п'ять-сім мільярдів кубів. Ну, я думаю, такий обсяг, ну, це реально абсолютно забезпечити наявність такого ресурсу. Ви не забувайте, що ми добуваємо свого двадцять мільярдів, плюс-мінус, звичайно, але двадцять мільярдів кубів. Це багато. Це відносно багато газу.
Добре, а як ви вважаєте, політично, чи може цей уряд зараз говорити про те, що цей контракт треба розірвати, з огляду на те, що його підписала Юлія Тимошенко?
Така причина, ніхто вам не скаже про таку причину. У нас змінилася ситуація і набагато серйозніше, ніж прізвище, є окупація України. Хай тимчасово, хай що, але є в нас агресія. Це є дуже серйозно і як би не було, але це називається воєнні дії. І в контракті чітко і ясно виписано, коли я, здається, це в контракті на постачання газу, стаття номер сім. Я не пам'ятаю, певно, перший пункт, напевно, в цій статті, але, здається, стаття номер сім крапка один, де виписано чітко і ясно, що мається на увазі під форс-мажорними обставинами або обставини, які не залежать від НАК. Сьогодні від НАК «Нафтогаз України» не залежить ніяк агресія, і врегулювання питання агресії то не його компетенція. Для цього є Міністерство оборони, є Міністерство закордонних справ. Добре чи погано, але вони свою функцію виконують. Можна мати всякі думки. Я, наприклад, вважаю, що добре. Ну, інші можуть мати якісь інші думки, але ніяк ця компетенція, чи вірніше питання агресії не є питанням НАКу «Нафтогаз України». В той час, як НАК «Нафтогаз України» має розмовляти по, про газ, але розмовляти не з агресором, а з дружною партнерською нам країною.
Угу. Зрозуміло. І останнє питання, щоб завершити цю тему. Як ви вважаєте взагалі, чи можливо таке, щоб Україна взагалі не використовувала цей газ російський? І наскільки на це впливає той факт, що ми фактично зараз залишились без газу, який є в Криму?
Ну, скажімо так, в Криму, ну, ви знову задаєте питання, можливо обійтися без російського газу.
Шельф, без шельфу.
Я цьому, власне, присвятив останні хвилини розмови нашої. Якщо говорити про Крим, то Крим добуває приблизно в рік, приблизно стільки, скільки споживає. Там плюс-мінус невелика різниця, але проблема Криму виникає тільки тоді, коли ну, в пікові перепади температур. Тобто зимою, там, коли різке похолодання, то газ качається із материка, відповідно, в іншу погоду із Криму до материка. Тобто є така взаємо, ну, заміна, якщо можна так сказати. Якщо навіть і ми там щось постачаємо газу, то набагато, небагато, трохи. Тобто набагато більш залежний Крим по електриці і по воді, наприклад. А газ – це не є та тема, яка, якою можна впливати або вирішувати питання Криму, чи лякати його, чи ще щось, якщо хочете. Якщо ми кажемо про те, що чи впливає тимчасова анексія Криму на те, щоб ми зменшили там чи збільшили імпорт газу з Росії, то мені здається, що це абсолютно не пов'язані речі, і я вже з цього приводу висловлювався. Спочатку заберіть ваших солдат з Криму, а потім будемо говорити про газ. Тільки таку лінію можна сьогодні займати, і треба бути різким, треба бути абсолютно непохитним в даному питанні, послідовним і серйозно показати, що ми є держава, а не щось.
Угу. Добре. Вже завершуючи наш ефір, скажіть, будь ласка, а ви вірите на, насправді в те, що, е, що Юлія Тимошенко до виборів, да, як уряд, який зараз є, і Арсеній Яценюк, який є прихильником Юлії Тимошенко, е, що вони всі публічно зможуть це змінити, маючи знову ж таки на увазі, що цей контракт був підписаний у дев'ятому році саме Тимошенко?
Ну, я би не хотів пов'язувати тоді, коли підписувався контракт, я за нього дуже багато висловлювався, але я би сьогодні не хотів говорити за те, тому що чи він добрий, чи він поганий, тому що тоді не було агресії. А сьогодні є, і це є серйозна підстава, набагато серйозніша, ніж імена в уряді, там хто був, хто є. Якщо говорити про уряд Арсенія Яценюка, то я вже казав і повторюю, я йому не заздрю. І я би не хотів сьогодні обговорювати його помилок, тому що він, звичайно, помилки допускає, напевно, але набагато більше робить корисних справ. І в тій ситуації, в якій сьогодні перебуває уряд, не знаю, чи хтось би робив краще. Я просто не знаю. Ну, не прийнято, як кажуть у міжнародній практиці, зокрема, обговорювати уряд тоді, коли вдома горить хата.
Угу. Добре, дякую, що ви у нас були. Це був Богдан Соколовський, уповноважений президента Віктора Ющенка, президента України Віктора Ющенка в міжнародних питаннях енергетичної безпеки в восьмому-десятому роках.